І далі говоримо про наслідки підтоплень в Одесі. Учора там пройшла злива, яка спричинила масштабні такі підтоплення в різних районах міста. І значні ускладнення були через то з транспортом, і також відбулися перебої в енергопостачанні. Що наразі відбувається, чи вже ліквідовані наслідки, чи ні, чи відновилася електроенергія? Запитаємо у кореспондента Суспільного з Одеси. Назарій Голуб долучається до ефіру. Назарій, вітаємо тебе. Розкажи, якою є ситуація сьогодні зранку.
Вітаю, колего. За інформацією ДСНС, унаслідок сильної зливи в Одесі загинуло дев'ятеро людей, серед яких одна дитина. Рятувальники всю ніч допомагали евакуйовувати людей, вилучати автівки та відкачувати воду з будівель. Станом на ранок 1 жовтня в місті продовжуються аварійно-відновлювані роботи. Одеса поступово ліквідовує наслідки зливи, яка прийшла 30 вересня. За словами міського голови, за 7 годин випала майже двомісячна норма опадів. Злива тривала й у ніч проти 1 жовтня, що значно ускладнило роботу комунальних служб. У місті оголошено червоний рівень небезпеки. Влада закликає мешканців без необхідності не залишати оселі та утриматись від поїздок. До ліквідації наслідків залучено понад 500 працівників комунальних та аварійних служб і понад 80 одиниць техніки. Тривають роботи також з відкачування води, прочистки зливової системи та ремонту електромереж. Через негоду в окремих районах міста та області досі спостерігаються перебої з електропостачанням. Без світла залишаються тисячі споживачів, про що повідомляють ОТЕК Одеської електромережі. Громадський транспорт працює з перебоями, частина трамвайних та тролейбусних маршрутів призупинена або курсує за зміненими схемами. Всього врятовано 362 особи та евакуйовано 227 транспортних засобів. За прогнозами синоптиків, у другій половині дня можливі нові опади. Хочу навіть поділитися власним досвідом із вами, що буквально вчора із центру міста до свого дому я 4 кілометри мусив так пливсти, йти додому, бо ні громадський транспорт, ні таксі, просто ось цей час, ось цю зливу не можна було ні викликати, ні як добратись, тому ситуація була досить важка. А зараз ми продовжуємо стежити за цією темою, і, колего, тобі слово.
Назарію, а скажи, будь ласка, чи зараз от вранці падав дощ, можливо, десь вночі, чи зливи зараз припинилися? І
Ще буквально біля 12-ї години я сам спостерігав, дощ був, 12 години ночі біля першої. Зараз, на щастя, дощ припинився, буквально немає такої ні каплі з неба, тому поки добре.
Але наслідки є. Ми знаємо, що от вчора напередодні, коли все сталося, та водолази ДСНС шукали 23-річну дівчину, яка зникла під час негоди. І її, як казали очевидці, могло збити течією на одній з вулиць міста. Чи відома її доля?
Так, вчора була інформація щодо дівчини 23-річної. За повідомленням ДСНС, о 7 ранку, на жаль, її знайшли уже мертвою, тому по інформації ця дівчина загинула.
Чи є якісь поради від ДСНС взагалі, як от себе поводити, як реагувати, коли така негода? Можливо, якісь такі от поради ти зможеш нам повторити, щоб ми з глядачами почули і розуміли, як себе поводити в разі чого?
Ну, якщо, власне, з особистого досвіду можу так поділитися, що буквально як вчора пересувався вулицями міста, де буквально деякі місця по пояс води, деякі по коліна, але це намагатися якось уникати десь ці ділянки, якщо вам де відомо, де є такі трошки як глибини по місті, уникати цих підтоплень, обходити, бо я так само і робив. І, власне, що зараз говорить ДСНС, рятувальники, це краще все-таки уникати взагалі якихось виходів таких на вулиць без лишньої потреби, а особливо в автівках, бо автівки дуже паралізують самий рух і, власне, саму допомогу рятувальників.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо тобі за це вімкнення. Назарій Голуб, наш кореспондент з Одеси, власне, говорив про наслідки негоди.